Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Нарешті, насправді давно вже час це було зробити, але от тільки дозрів до того, щоб динамометричний ключ, який я взагалі-то використовую для затягування за схемою голівки блоків двигунів БМП типу ТД-20, щоб використовувати його для затягування гайок кріплення Таврії. Тут діапазон від 10 до 80 ньютон-метрів. Я виставив 51 ньютон-метр, що становить приблизно 5 кг сила, згідно книги з технічного обслуговування та експлуатації Таврії. Це середина діапазону затягування цих гайок. Все, ну зараз у мене там в комплекті просто голівка висока, я ще куплю і возитиму з собою постійно динамометричний ключ. Вчора під час цих маніпуляцій я з'ясував, що цю пару треба міняти, там погана різьба. І все, таким чином я буду, ну, регулярно, щоденно, фактично так, перед виїздом моніторити і за допомогою динамометричного ключа 100% буду з'ясовувати, коли якась пара у мене буде відпускатися, і таким чином, шляхом їхньої заміни і постійного моніторингу ситуації доможуся, щоб 100% кріплень колес на обидвох моїх робочих тавріях були в належному стані. Оце, до речі, мені свого часу дарувала, якщо не помиляюся, компанія Intercars. Динамометричний ключ теж постійно в роботі, міточка, що моє. От, хоча я, до речі, ні в кого більше таких динамометричних ключів досі не бачив. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.